Всім привіт! Сьогодні 6 липня, <clears throat> неділя. Об'їжджаю поля свої. І ось їду по дорозі, поле агрофірми кукуруза. Зараз, ну, жара ж пішло. Став, думаю, дивлюсь, щось таке, така вона якась дуже поскручувала. Це десь посів був. Та сіяли це після Пасхи, десь, мабуть, або 22 числа, десь так. Приблизно, або 23-го тут сіяна вона. Ну, може, і помиляюсь. Ну, дивлюся, що немає її зросту. Вона, ну, до пояса тільки. І дуже скручує лист і починає сохнути. От така ситуація в цьому році з кукурузою, чи з погодою, чи на це все засуха впливає. Ось така ще неприємна ця тля. Повно тлі. Ну, вони то, може, бризкали. Ну, хто знає, хто знає із-за чого. То що поля все в окрузі рядом, моя кукуруза он трошки дальше. Ну, такого я по ній не замічаю. А тут картина така. Така. Листя сохне. Нижнє так повністю зсихається. Так що хто знає, чи буде щось з цієї кукурузи. Може, велика кількість добрива впливає на все це. Хто зна. Ну, факт того, що почувала вона себе не дуже. І ось де листя в дірках. Ага, і гусениця он дохла, нервно побризкана. Оце такі в нас справи по кукурузі. Це в нас виходить Полтавська область, Карлівський район. Ну, діло в тому, що не на всіх полях. Є, стоїть капітальна, а є отака підпалена і дуже підпалена. Чи це от гібридів залежить. То що це ж не під посадкою. Це ось далеко взагалі. Тут должен бути крайовий ефект, кукуруза ёлки-палки, а слабувата. А ну, зараз паузу, поїду гляну на свою, що там робиться. Так, продовжуємо. Переїхав ось де на своє поле. Це моє поле, а рядом кума. Дві різних технології. У мене оранка, у нього рихлення. Це заходжу в міждуряддя. В мене оранка, в нього рихлення, попередники <coughs> однакові. В мене соя і в нього соя. То, ну, по цій, зараз зайдемо в мою. По цій кукурузі Ну, сказати, не наблюдаю я такого. Тля є, да. Ну, кожен рік є, не так, щоб дуже багато. Ну, все одно, навіть по листю кукурузи, по нижніх листках, не наблюдаю я такого, щоб так засихало. Це тут густота в мене виходить 57 тисяч. В кума, зараз перейдемо, десь должно бути 64. Ну, по висоті на витягнуту руку кукуруза. Це більше 2 метрів. Поки що якось так. Що буде далі, звісно, хто зна. Ще не цвіте. Ну вже викидає ось ці язички під качан. Там подивимося трошки пізніше. Так, це в нас межа. Тут пішла кума кукуруза. Ну тут видно трошки густіша, трохи нижча вона. Ну, нижча вона буквально і за те, що в мене був посів 24-го. Так, присісти. 24 квітня, а тут десь, може, 29. Трошки пізніше. Ну, ще й подобається цей гібрид. Це в нас Піонер 8816, що облиственність у нього велика, що він міждуряддя позакривав хорошо. Всі листки розложилися в боки і. Ну так. Вид поки що нормальний, ну. Поки що. Ще так, як в коморі буде, а так. Даже між нами стиковий, це тут виходить десь метр 40 і той затулений. Бо нема бур'яна. У нього обробка була аналог Люміса. У мене Пріма Мілагро і Лонтрел. Це клопіраліт, це там виходить жидкий оцей в нормі 100 грам на гектар. То, та ну чисто. Чисто, нормально. Да, що трошки, трошки, трошки більше б вологи, ну, дякуємо і за те, що маємо, те маємо. Так. І якраз зараз можна перейти через посадку. У мене тут посіяний соняшник. Сингента Сайберік. Зараз якось перелізти.
Так. Це соняшник. Є поодинокі вискочки. Позацвітали вже. Ну, нічого не зробиш. Так, зараз зайдемо в рядки. Хоч трошки. Так, отакий соняшник. Та десь мені по груди, це десь метр 40, мабуть. Такі ті корзинки вже невдовзі буде цвісти. Так, бур'ян, звісно, увесь побороть не вийшло, бо тут геліантекс не вносився, тільки Грандстар є поодинока амброзія. Ну, нічого, вже якось буде. Треба було, може, і бризнуть, ну, вже не бризнув, то не бризнув. Ось отакі, це в нас дуже весною зайці виїдали, прям ставали на рядки рядками. Оце такі посіви на сьогоднішній день. Ну, теж в цьому році замічаю, що соняшники низькі. Де в кого в затишку під посадками, там да. І метр 80 може, і все. А так в основному отаке все. Ну нічого, будемо спостерігати, що буде далі. То такі діла, такі в нас посіви. Добре, всім пока.